У нас часто говорять про молоде покоління лідерів, які мають змінити ситуацію в країні на краще. І такі люди вже є. Яскравий приклад – Сергій Лабазюк, керівник потужного підприємства, активний громадський діяч, дієвий депутат обласної ради і просто патріот своєї рідної землі. У тридцять два роки він зумів вивести компанію, яку очолює, не тільки в лідери агропромислового комплексу Хмельниччини, а й всього західного регіону. Багато років він займається громадською роботою, створює умови для розвитку дітей, підтримує молодь, спорт, допомагає нужденним, розбудовує інфраструктуру рідного регіону. Сьогодні Сергій Лабазюк готовий представляти Хмельниччину в українському парламенті. Я вітаю усіх, хто найближчих двадцять хвилин проведе разом із нами. Мій сьогоднішній співрозмовник Сергій Лабазюк. Добрий день.
Доброго дня, шановні земляки.
Сергію Петровичу, очевидно, рішення балотуватися у Верховну Раду воно виникло не спонтанно. Які мотиви такого вибору?
Я більшість свого життя працюю в сільському господарстві. Розпочинав сам працювати, після створив колектив, з яким сьогодні ми обробляємо порядка сорока тисяч гектарів землі в Хмельницькій області. Я щоденно спілкувався з людьми і бачу ті проблеми, які в нас, на превеликий жаль, їх дуже багато є, їх потрібно вирішувати. Отже, моє рішення було йти в Верховну Раду пов'язане з тим, що постійно спілкуючись з людьми, я бачу, які в них є проблеми, і я хочу змін. Пішов до людей, отримав величезну підтримку, і сьогодні порядка двадцяти восьми тисяч людей підписалося на підтримку, щоб я йшов представляти їхні інтереси в Верховній Раді.
Як ваше рішення вплинуло на сім'ю? Зрозуміло, що збільшилося навантаження і рідним доводиться це терпіти.
Моя дружина підтримує мене завжди в моїх справах. І окрім того, що вона є моя кохана дружина, вона сьогодні є моїм надійним партнером в справах, всіх допомагає. А донька, звичайно, це та розрадина, яку я приїжджаю, коли приїжджаю додому, змучений з роботи, вона знімає весь негатив, який би тільки не був. Люба її посмішка, її е, обніми до мене, відразу все знімається.
Отже, ваша передвиборча програма. Кожен кандидат, він декларує свої наміри у цьому документі, але ставлення до людей, до цього документу, воно неоднозначно. Мовляв, понаписують туди всього багато, аби тільки людям сподобатися, далі, як то кажуть, в кущі. Як писалася ваша програма?
Свою передвиборчу програму, як і коли йшов на обласні вибори, так і сьогодні, я формую зустрічі з людьми. Формую зустрічі, те, що я почув від людей, ті завдання, які я від них отримую. На сьогоднішній день більше сотні зустрічей я провів в селах, в містах, спілкуючись з людьми в такій звичайній живій обстановці, де люди висловлювали свої побажання на зміни, де вони говорили те, що сьогодні вони хотіли би, щоб змінили. Отож, отримуючи багаж завдань, я формував свою передвиборчу програму. Це не було двадцять-тридцять лозунгів, як, на превеликий жаль, більшість кандидатів сьогодні привикли в нас робити, а це були ті конкретні справи, з якими потрібно йти, щоб їх вже сьогодні вирішувати для наших земляків.
Угу. Отже, перший пункт вашої програми стосується дітей і їхнього добробуту. Добробуту чим це викликано? викликано? Чому саме діти?
На моє переконання, якщо ми сьогодні вже не почнемо займатися розвитком наших дітей, формуванням їхньої свідомості на майбутнє, як ми можемо говорити про майбутнє нашої держави України, про процвітання держави? Адже сьогодні далеко недостатнє фінансування як і шкіл, садочків, так і вони не мають можливості сьогодні проводити післяурочний час, це ті дитячі майданчики, спортивні секції і так далі. Сьогодні з громадою ми спільно долучилися порядка до сорока дитячих майданчиків, яких взагалі не було, ми їх встановили, відремонтували. Я отримую величезне задоволення, коли спілкуюся з дітьми, бачу їхні подиви, їхні яскраві оченята, якими вони сьогодні, як чиста бумага, готові і хочуть щось робити, хочуть змінюватися на краще. Отож, своїм обов'язком і обов'язком наших земляків рахую в першу чергу сьогодні зробити все, щоб наші діти виховалися здоровими, щоб вони мудрі були і в майбутньому дійсно могли оправдати всі наші надії і з гордістю нести ім'я українців.
Сьогодні ми говоримо про те, що діти в сільській місцевості, вони дещо обділені. Для міських дітей є більше можливостей реалізувати. Що ви пропонуєте? Що вже зроблено для того, аби діти розкривали свої таланти, творчі, спортивні, інші?
Активну позицію я займаю вже не один рік, не будучи ще в обласній раді, можливо, ще навіть в районній раді я не був депутатом. Ми співпрацюємо з громадами і сіл, і міста. В минулому році нам вдалося провести гарний конкурс «Пісенні хвилі Збруча», в якому мали можливість діти сіл проявити себе, попробувати себе на сцені. Ми допомагали їм фінансово і допомагали організаційно. Я був вражений, наскільки в нас талановиті діти, і сьогодні вони хочуть змінюватися, хочуть в кращу сторону змінюватися. Отож, багато таких вже і спортивних секцій, яких ми підтримуємо, це, говорячи сьогодні, та, напевно, в місті Волочиськ, в якому я народився, немає ні одної спортивної секції, яку би ми не підтримували, з ними не співпрацювали. Регулярно проводимо якісь спортивні заходи, регулярно проводимо виставки е, малюнків дітей, е, пісенні хвилі Збруча. В цьому році ми плануємо в жовтні місяці провести другий тур. Отож, такі перші кроки ми вже сьогодні робимо для того, щоб дітки наші могли себе проявити, показати.
Питання сільської освіти. Сьогодні, на жаль, зокрема навіть і в Хмельницькому районі, стоїть питання про закриття декількох шкіл. Як же ж тоді має розвиватися село, якщо ну, нема куди піти отримувати освіту? Це ж і молоді сім'ї, і народжуваність, і так далі, і так далі.
Я на зустрічі з людьми завжди цей момент коментую так. Я розумію, сьогодні проходить в нас освітянська реформа. Звичайно, є в цій медалі дві сторони. Є сторона, що сьогодні економічно невигодні школи і обходиться дитина не сім-вісім тисяч гривень, як в обласному центрі, як в місті, а двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. І, можливо, і якість освіти в таких школах далеко недостатня, де п'ять-десять дітей. Але ми маємо другу сторону, людську. Якщо сьогодні закрити такі заклади, нові не факт, що відкриють. Ми пам'ятаємо з вами, як в дев'яності роки бездумна влада позакривала дитячі садки.
Перепрофілювали їх, передали в приватні руки під квартири, під бари і так далі. Сьогодні далеко недостатньо у нас дитячих садочків.
Да, ми бачимо, які черги сьогодні.
Як слава Богу, народжуваність дітей у нас збільшується, покращується, але нового ніхто не будує, тому що то коштів не вистачає, то ще чогось. Сьогодні я рахую, що на законодавчому рівні потрібно чітко прийняти положення повернення назад дитячих садочків, ті, які можливо, створення інфраструктури для наших дітей. А все ж таки про школи, якщо вернутися до цього, закривати, я би говорив, це не першочергове, те, що сьогодні на чому потрібно економити. Сьогодні влада зобов'язана створити нормальні умови для соціальної сфери села, для створення робочих місць, щоб там молоді сім'ї залишали, щоб вони народжували дітей. І тоді ми будемо говорити про майбутнє села, тому що я переконаний, майбутнє нашої держави саме за селом.
Питання безробіття як сільського населення, так і міського. Часто рецепти, як подолати оце явище, дають люди, які за своє життя не створили жодного робочого місця, які не знають специфіки взагалі цього питання. Як керівник підприємства, скількох людей ви сьогодні працевлаштували і що пропонуєте, аби зайняти отих незайнятих людей?
Підприємство, яке я очолюю, сьогодні надало можливість працювати порядка трьох тисяч людей. Я з гордістю говорю завжди про те, що в нас в основному колектив молодий, в нас дуже багато молоді працює. І, звичайно, сьогодні добре, коли підприємці е, своїми силами це все роблять. Це завдання все ж таки влади створювати, мотивувати для того, щоб розвивався малий і середній бізнес. Ми з вами знаємо, що сьогодні в Хмельницькій області офіційно говорять, п'ятнадцять тисяч людей не мають е, е, роботи, але розуміємо, що ця цифра набагато більша.
Роботи.
І коли Центр зайнятості презентує свою програму і говорять про створення двадцять п'ять тисяч робочих місць за рахунок школи, лікарні, садочки і так далі, ми розуміємо, що це нереально. Я переконаний, що саме сьогодні приватний підприємець, підприємство, фермер можуть це створити, ці робочі місця, але держава повинна тут стимулювати. Нічого нового, все просто. Сьогодні кількість податків, яку ми маємо, і все ж таки потрібно суттєво скоротити. Кількість органів, які перевіряють, приїжджають до підприємця, аналогічно. Сьогодні ми розуміємо, що в цивілізованому світі підприємець, який тільки стає на ноги, отримує якісь податкові канікули, він не сплачує якийсь період податків. Підприємство, яке прийняло на роботу двадцять і більше відсотків молоді, отримує також податкові пільги. Нам потрібно стимулювати сьогодні середній і малий бізнес, тому що все ж таки В В П держави, надходження в всіх цивілізованих країнах в основному стоїть за рахунок середнього бізнесу, малого бізнесу, а не великого. В нас чомусь останніх п'ять-десять років все ж таки ситуація змінюється, стимулюється великий бізнес.
Угу.
Великому бізнесу і так, як на мене, по-моєму, непогано живеться в нашій державі, і розвивати потрібно середній і малий.
Питання, яке може виникнути через п'ять-десять років, це те, що в наших селах, особливо в селах, буде багато пенсіонерів без пенсії. Так? Люди сьогодні ведуть вдома своє господарство, там вирощують якусь худобину, здають молоко, але ні стажу, нічого. Що пропонуєте?
Ну, мені тема села дуже відома, так як я працюю з людьми на селі, і сьогодні е, ті господарства, які все ж таки зберегли бази, створили робочі місця, ще якось в тих селах. Є багато сьогодні сіл, де дійсно робочих місць практично немає. Люди виживають за рахунок особисто селянського господарства. Ми розуміємо цю проблему з вами, що сьогодні, от ви сказали, і в нас люди дійсно говорять, ми маємо країну пенсіонерів з мізерною пенсією. Ми маємо ризик завтра мати країну пенсіонерів взагалі без пенсії. Тому що більшість молодих сімей сьогодні працюють на селі і виживають тільки за рахунок особистого селянського господарства. Тобто вони вирощують якусь картоплю, продукти харчування, тримають худобину і за рахунок того виживають. Але яка різниця? Сьогодні чи п'ять людей кормиться людина, чи п'ятдесят, чи п'ятсот людей, вона трудиться, вона працює сьогодні на благо нашої держави, на благо наших людей. Отож, моя думка, і ми сьогодні з моєю командою вже працюємо над рядом законопроєктів тих проблем, які я чую від людей. Потрібно законодавчо закріпити норму, що людина, яка обробляє тридцять соток землі і більше, має право на трудовий стаж. Тобто вона йде, реєструється в сільській раді як особисте селянське господарство, сплачує якийсь там податок раз на рік, але взаміну отримує трудовий стаж, відповідно буде мати пенсійне забезпечення. Я нормально розумію, що це буде дотаційна схема, дотаційна програма. Але це та правильна дотаційна програма, тому що ми маємо цілий ряд їх, але не факт, що вони працюють сьогодні на благо, на розвиток нашого села, наших людей. А нам сьогодні потрібно зберегти людей на селі, тому що в місті ми також розуміємо, далеко роботи не вистачає. Якщо сьогодні ми не створимо блага на селі соціальної сфери, трудового стажу і так далі, люди поїдуть до міста. Що буде селом?
Те, що ми зараз маємо, в принципі, да, село, на жаль, на жаль, але воно вимирає. Е, є такий приклад, да, досвід закордонний, коли от ті люди, про яких ви говорите, вони кучкуються, да, один, два, три, кооперують свою діяльність, і вже тоді простіше і закуповувати, і продавати. Чи можливий такий досвід запровадити в нас на Подільській землі?
Звичайно, я тут складно нічого не бачу. Єдине, що хотілося б, щоб профільне міністерство сільського господарства все ж таки виконувало свою функцію і цим займалося. Знову ж таки, це на законодавчому рівні можна було би закріпити так звану кооперацію сільськогосподарської продукції. В всьому світі це є. Сьогодні малий фермер чи одноосібник мав би змогу свою продукцію продавати по кращих цінах, тобто було би відпрацьовано. Вже років, напевно, десять, якщо я не помиляюсь, у нас є в сільхоз... Міністерстві сільського господарства програма про створення аграрних ринків, де буде змога кожному фермеру виїжджати і продавати свою власну вироблену продукцію. А це ми говоримо якраз про сільхозпродукцію, яка буде екологічно чиста, про яку ми мріємо, про яку ми говоримо. І набагато дешевшій ціні. Тобто доцільніша буде е, саме така форма господарювання і доцільніша буде саме така форма і продажі сільхозпродукції нашим людям. Звичайно, над цим потрібно працювати. І Це робота Міністерства сільського господарства. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб народні депутати були е, від народу, і вони розуміли проблеми народу, і саме були також там аграрники, які будуть бачити, що потрібно змінювати, хто має змогу, хто має бажання, і хто постійно живе з нашими людьми на селі, спілкується з ними. І саме така людина має право сьогодні представляти інтереси нашої громади в Верховній Раді.
Шановні подоляни, я хочу вам нагадати, що зараз ми спілкуємось із кандидатом у народні депутати України Сергієм Лабазюком. Отже, питання знову ж таки ще одне насущне – наші дороги, яких не лає, напевно, хіба що лінивий. Особливо, коли заїдеш в сільську глибинку, та і загально там міські, райцентрівські, вони ну, не те, що набагато краще, вони бажають кращого. Як можна з цим справитися? Чи взагалі можна з цим справитись? І як контролювати, в принципі, навіть ті мізерні гроші, які виділяє держава, які вкладаються туди?
Ну, справитись не то, що можна, а ми мусимо справлятися сьогодні, тому що в всьому цивілізованому світі дороги, залізні дороги, дороги автомобільні – це є основний е, той поштовх, який заставляє працювати, надає змогу працювати ринку. Отож, ми з вами все ж таки живемо в цивілізовані часи, і ми заслуговуємо на те, щоб ходити не по коліна в болоті, а мати змогу по нормальних дорогах сьогодні пересуватися і їздити. І дійсно на зустрічах з людьми я навіть раніше не думав, що настільки ця проблема буде ріжуща, тому що навіть ті, коли ніхто ніколи в житті не мав власного автомобіля, не їздив, вони тільки про це і говорять. Сьогодні ми маємо з вами дві проблеми. Перша, що є мізерне фінансування на ремонт доріг, на те ж саме вуличне освітлення, тобто на інфраструктуру, яка би мала бути для наших людей.
Угу. Ті самі зупинки, транспортне сполучення.
Так. Отож, на законодавчому рівні потрібно було би прийняти закон, в якому буде закрито, що мінімум три відсотки, а реально чотири відсотки від бюджету буде виділятися саме на ремонт доріг, вуличне освітлення, автобусні зупинки. Тому що ми сьогоднішній день маємо з горем пополам один відсоток, і то не завжди він дофінансовується. Звичайно, я нормально розумію, що в бюджеті коштів недостатньо на все, що би ми з вами хотіли. Але мають бути пріоритетні речі, на які ми ставимо в першу чергу ставку, і вже тоді так далі. Отож, законодавчо три-чотири відсотки. Також важливий момент сьогодні, що, на превеликий жаль, не завжди в нас якісно роблять дороги. Не завжди в нас взагалі їх виконують. Кошти з бюджету, ми знаємо, що бувають такі випадки, кошти з бюджету списали, взяли, але до дороги не дійшли. Тож потрібно встановити і закріпити це, що громадський контроль має бути за виконанням, за якістю робіт. Звичайно, має професіонал служби автомобільних доріг виїжджати, який перевірить досконалість і так далі, як воно має бути на законному рівні з нормативами. Але якщо громада буде контролювати, громада буде підписувати акт виконаних робіт, тоді ми точно будемо мати з вами нормальні дороги, хоча б ті, які будуть виконуватись. Я завжди говорю людям в своїх селах, де я працюю з людьми. Нехай ми щороку будемо робити одну-дві вулиці, тобто ми можемо говорити, що через п'ять-сім років у нас буде село зроблена дорога.
В місті аналогічно. Якщо ми будемо хоча б щороку чути, депутати міської ради будуть працювати з громадами на місцях, тому що я сьогодні в місті Хмельницький спілкуюсь багато з людьми, і люди говорять, що свого депутата міської ради вони після виборів ні разу не бачили. А хто ж буде вирішувати тоді їхні питання? Отож, мають тісно сьогодні працювати представники громади з громадою, громада має контролювати ті чи інші виконані роботи, ну і, звичайно, держава має подбати за достатнє фінансування.
Ми з вами торкнулися такої теми, як відповідальність. Ви говорили про відповідальність народних обранців, є відповідальність чиновницька. Да? Сьогодні ми бачимо, як чиновники навіть середньої руки, я вже не говорю про вищих, їздять на дорогих авто, живуть в дорогих там будинках. Як змусити посадовців працювати чесно? Адже явно, що зарплати на такі розкоші, ну, маловато чиновницької.
Тут має бути жорсткий контроль. Ми всі з вами розуміємо гірку правду, яка в нас є, що сьогодні далеко не завжди чиновник живе на заробітну платню. Звичайно, на таких сьогодні посадах має бути відповідна заробітна платня. Але якщо доходи сьогодні, вірніше видатки, перевищають декілька разів доходи, ми розуміємо з вами, що тут щось нечисто. І обов'язково має бути прописано і виконано, що людина, якої видатки перевищують її доходи, не має права займати тої чи іншої посади. Всі у нас чиновники, депутати і так далі декларують свої доходи, показують, що. І тут правоохоронні органи чітко мають працювати, контролювати. Якщо не співпадає декларація з її видатками, така людина не має права жодного дня займати посади. І саме така форма дасть можливість нам, що люди, які звертаються з тими чи іншими своїми проблемами в будь-яку організацію, структуру, і не отримують своїх е, досконалої відповіді. Звичайно, знову ж таки, не все може виконати, з чим люди сьогодні приходять. І в райдержадміністрацію, в районну раду, і в інші структури. Але проігнорувати, не відповісти людині, чи сказати, прийди завтра, а завтра її не прийняти, ми не маємо морального права на таке. Сьогодні обов'язково, якщо і не може допомогти чиновник громадяну, то має бути вичерпна відповідь, та й потрібно людині роз'яснити, коли, чому і за який етап все ж таки її питання може вирішитись. Знаємо, тому що до мене в громадську приймальню звернулося за два роки порядка двох з половиною тисяч людей з такими проблемами, що просто їм не то, що не повідомляють, не вирішують їх питань, а їх і не слухають. Тож над цим сьогодні потрібно працювати, і тут дуже жорстко має стояти питання контролю правоохоронними органами.
Відповідальність депутатська, особливо відповідальність депутата Верховної Ради. Як зробити так, щоб він, обравшись, не забув про тих, кого він обирає, хто його обрав?
Ну, в першу чергу, напевно, потрібно обрати тих, кого потрібно. Обрати саме тих людей, які з місцевою пропискою. Люди, які працюють не місяць перед виборами, а які працювали п'ять-десять років до того, робили вже ті добрі справи, виконували вказівки людей, співпрацювали з громадою, то й жили по-людськи, так це назвемо. Якщо ми оберемо таких, звичайно, я навожу приклад звичайний на рівні колгоспу в радянські часи, завжди на зустрічах з людьми.
Що робив голова колгоспу щороку? Звітував на звітніх зборах. І якщо голова колгоспу не виконував те, що мав би виконувати конкретні функції, що з ним відбувалося, його знімали. Сьогодні ми маємо з вами яку проблему? Ми за місяць зустрічаємо кандидатів, які приходять, багато обіцяють, багато говорять, на превеликий жаль, виконують в кращому випадку п'ять відсотків зі ста того, що вони пообіцяли. Але ми вплинути на них ніяк не можемо на протязі п'яти років. Ми ж їх не бачимо після того. Тож сьогодні форма, яка, слава Богу, вже існує, що не обов'язково, щоб ми обирали з вами депутатів по списках партій, по кольорах партій, тому що, на превеликий жаль, ми обираємо як не співака, то футболіста, які точно ж не працюють в Верховній Раді, ми ж це розуміємо з вами, що здають свої карточки хтось за них. Якщо ми оберемо по системі самовисуванців, мажоритарщиків, які будуть йти до народу, які будуть від народу, які будуть тут чимось прив'язані, звичайно, ці люди зможуть тоді виконувати вказівки людей і працювати на благо свого рідного регіону.
От такі глобальні перетворення, вони мусять базуватися на якихось певних цінностях. На вашу думку, яких?
Ну, споконвіків все, що гарне відбувалося, позитивне, воно відбувалося на якихось національних цінностях, духовних цінностях. Через те ми розуміємо, що все має розпочинатися сьогодні з української мови, з української культури, з релігії обов'язково, з гарної громади, співпраці в громаді. І саме тоді нам обов'язково все вдасться, тому що ми гарна нація і ми заслуговуємо на світле майбутнє і не завтра, а вже сьогодні.
Я вам дякую, Сергію Петровичу, за розмову, а нашим глядачам хочу нагадати, і ми мусимо пам'ятати, що нас здатен захистити лише той, який завжди поруч. Нагадаю, що ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати України Сергієм Лабазюком. До побачення.